Казка від Марусі. Венздей і веселка в темному лісі. Сонце поволі сідало за хмари. Ліс навколо Академії Невермор ставав темним, наче закутався у чорний плащ. Листя шелестіло, вітер свистів. Венздей йшла вузькою стежкою, руки в кишенях, погляд уперед. "Ненавиджу зайве світло", сказала Венздей. "А я люблю веселки", весело відповіла Енід, стрибаючи поруч. "Веселки занадто барвисті", буркнула Венздей. "Але ж вони завжди сяють після дощу", не здавалася Енід. Вони йшли разом, крок за кроком. Над головами каркали ворони. Дерева були чорними, як чорнило, але між гілками прослизали золоті промені. Енід підняла голову. "Подивись, Венздей, навіть тут світло пробивається". "Світло завжди знаходить шпарину", відповіла Венздей тихо. Вони зупинилися біля старого каменю. На ньому був вирізблений знак. "Це виглядає як попередження", сказала Венздей. "А може, це підказка?" вигукнула Енід. Попередження. Підказка. Попередження. Підказка. Раптом із-за кущів повіяло холодом. Темний туман піднявся з землі. Енід відступила назад, але Венздей залишилась стояти. "Хтось нас випробовує", сказала Венздей. "А може, хтось нас лякає?" відповіла Енід. "Я не боюсь". "А я боюсь, але піду з тобою". Вони взялися за руки. Туман розійшовся, на небі з'явилися краплі дощу. Спочатку одна, потім дві, потім цілий рій. Енід розсміялась. "Дощ! Я обожнюю запах дощу." Венздей підняла обличчя догори, краплі холодили її щоки. "Дощ приховує сльози", сказала вона. "Але після дощу буде веселка".
Повторила Енід. І справді, коли дощ закінчився, над темними деревами розгорнулася яскрава дуга. Червоний, жовтий, зелений, синій кольори світилися над Невермором. Занадто яскраво, буркнула Венздей. Але подивись, як гарно, прошепотіла Енід. Венздей подивилась ще раз, і хоч її обличчя залишилось серйозним, в серці щось тепле загорілося. Вони сіли на мокрий мох під веселкою. Знаєш, Венздей, ти темна, а я світла, але разом ми як дощ і веселка, сказала Енід. Венздей подивилась на неї. Дощ і веселка, повторила вона. Темрява і світло можуть існувати поруч, коли друзі різні. Вони не заважають один одному, вони доповнюють світ, як дощ і веселка. Разом вони створюють диво.